Розкажіть покроково, як отримати базову соціальну допомогу.
Базову соціальну допомогу можна отримати, звернувшись до органів пенсійного фонду безпосередньо, до будь-якого територіального підрозділу органу пенсійного фонду, або ж за допомогою застосунку «Дія». А звернутися можуть ті особи, які вже отримують допомоги, соціальні допомоги від держави. Це особи, які отримують допомогу одинокій матері, малозабезпечена сім'я, багатодітна сім'я або особи, які отримують допомогу від держави на дитину, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Якщо особа отримує хоч одну із цих допомог або всі допомоги, вона має право звернутися з заявою про намір отримувати базову соціальну допомогу. Як я вже зазначила, заява про намір подається або безпосередньо до пенсійного фонду, або ж при тому до будь-якого пенсійного фонду, або ж через застосунок «Дія». На протязі ця заява розглядається, і якщо у особи визначено право на отримання такої базової соціальної допомоги, розмір якої на одну особу складає 4500 гривень, тоді на протязі 72 годин вона звертається, ця особа, з заявою про призначення цієї базової соціальної допомоги. Тобто спочатку заява про намір, а потім вже, якщо визначається право, заява на отримання такої базової соціальної допомоги. І от тоді така база, якщо особа має право, базова соціальна допомога призначається. Якщо людина звернулася через застосунок «Дії», їй в особистий кабінет приходить повідомлення про те, що вона має право або не має права. Якщо особа звертається безпосередньо до органів пенсійного фонду, органи пенсійного фонду зобов'язані повідомити про намір отримання, про визначення права на отримання такої базової соціальної допомоги або відсутність такого права.